Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії ми спілкуємося із старшим науковим співробітником Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрієм Корчаком. Нещодавно у нашому інтернет-ресурсі «На межі територій і епох», чи коротко «На межі», на який я закликаю всіх заходити, дивитися, читати, з'явився матеріал Андрія в співавторстві з його товаришем, працівником музею Володимиром Ульяновим про так званий старий цвинтар в Бродах. Отже, тема нашої сьогоднішньої доповіді – християнський некрополь міста Броди, визначна пам'ятка історії та культури європейського значення кінця 18-го, початку першої половини 20-го століття. Андрію, перш за все це розкажи, будь ласка, чому Бродівський старий цвинтар привернув вашу з Володимиром увагу як дослідників, як науковців?
Доброго дня, шановні глядачі. Ну, ми є історики, краєзнавці і всякі такі пам'ятки історії культури, вони нас приваблюють ще з дитинства, коли ми ще навіть не займалися професійно цією працею. І тому наші зацікавлення є дуже давні. Але от, власне, це дослідження, яке зараз розміщене у вас на сайті, то воно, ну, якби інтерес виник буквально недавно. Ми улітку 2014 року працювали над пошуком могил професорів гімназії австрійського періоду. Це працював ще вчитель гімназії Володимир Богданович Кметь. Я там працював, учні гімназії. І десь воно нас так повело від конкретно такої вузької теми до такого більш загального зацікавлення цією пам'яткою. Ну і, як бачите, вже результат є. Тобто перша стаття така загальна, відна про історію цвинтаря написана.
Андрію, а хто до вас займався дослідженням Бродівського християнського цвинтаря?
Ну, взагалі, цей старий некрополь, він існує ще з кінця 18 століття, але, ну як не парадоксально, інтерес до нього виник буквально недавно.
Тобто перші такі серйозні дослідження були проведені в лютому-квітні 2008 року тодішнім студентом німецької філології, випускником гімназії Павлом Кулінцем. Він дослідив 21 пам'ятник і прочитав, наскільки міг, німецькі написи цих пам'яток. Опублікував дуже цікаву статтю. Це було перше серйозне дослідження. А друге серйозне дослідження – це в 2009-2010 роках на замовлення Міністерства культури та мистецтв Польщі такий дослідник з міста Ковеля, пан Анатоль Сулік, провів таку ретельну інвентаризацію цвинтаря. Інвентаризував близько 900 надгробків старих. Ну а вже якби після цього, то вже третім по рахунку це є наше дослідження.
Андрію, перш ніж перейти до детальної розповіді про результати вашого дослідження, я хотів би, щоб ти кілька слів розказав про передісторію цього некрополя, бо багато кого шокує, що там, де гуляють з дітьми в центрі міста, знаходилися попередники цього цвинтару, християнські некрополі ранніх Бродів.
Ну, це є життя. От місто має історію з кінця 16 століття, це понад 400 років. Ну, я говорю за власне місто Броди, а не старі Броди. І тут багато що змінилося, дійсно, так воно є, що чи так було, що колись, згідно християнської традиції, цвинтарі були біля храмів, біля церков, костелів. Відповідно, на території, ну, в центральній частині міста, або, як ми кажемо по-європейськи, середмістя, було кілька таких цвинтарів. Найбільший – це ось ця територія, огорожена довкола теперішньої церкви Чесного Хреста. Оця вся площа довкола огорожена – це є територія старого цвинтаря. Звісно, що коло церкви Різдва Богородиці був цвинтар, це так само територія огорожена, і був цвинтар біля церкви Святого Юрія. І це зараз є території, які належать храмам, і ну, вони там, звісно, що цих пам'ятників не збереглося, бо їх ще було ліквідовано в кінці 18-го, в 19 столітті. Ну, але вони якби охороняються, ці території. Але крім цих трьох названих некрополів, був ще в Бродах ще один цвинтар. Оце, як ми Ну, є перехрестя, це де південно-східний кут Майдану Свободи. І там, значить, от навпроти магазину Рибака ця площа зараз зайнята кіосками. І там так само раніше був дерев'яний храм, який називався Чесного Хреста, і біля нього так само був цвинтар. Так що в центральній частині міста було 4 цвинтарі, ну і там, де стадіон, там був юдейський цвинтар. Ну, от, і так що тут ці дві території, останні ділянки, вони якби, ну, не дуже за призначенням використовуються. От, це були такі вільні зони бути в вигляді парків чи ще щось подібного. Ну, жителі часто мають такий, як би сказати, таку легенду, а легенда вона завжди перекручує істину, що там, де міський парк був цвинтар, насправді там цвинтаря не було. І цей парк названий, от стара його назва історична Райкувка, це трансформована назва Роєкувка, бо парк був закладений при бургомістрі на прізвище Роєк на початку 1830-х років.
Ну, тепер повернемося до об'єкта вашого дослідження. Що на сьогодні відомо про час заснування і етапи розширення так званого старого християнського цвинтаря в Бродах?
Ну, трохи маємо інформації про цей період. Значить, коли Руське воєводство, в якому знаходилися Броди в часи Речі Посполитої в 18 столітті, було, згідно першого поділу Польщі, відторгнуто і приєднано до володінь Габсбургів, воно ввійшло у склад королівства Галичини і Володимирії. Значить, зразу ж в 1784 році був даний цісарський декрет, декрет Йозефа II, яким заборонялося хоронити людей в центральних частинах міст. Відповідно, згідно цього декрету цвинтарі закривалися, кості з крипт храмів, з-під земель храмів забиралися, вивозилися, і цвинтарі закладалися на віддалених територіях. І звідси бере початок історія нашого цвинтаря, тобто він був по наших таких приблизних оцінках заснований в другій половині 1780-х років. Значить, буквально недавно, 13 листопада, ми виявили хрест з датою 1786 року. Тобто це може бути найстаріший пам'ятник. Ну, цей хрест ще треба вивчати, але ми поки що його так припускаємо як найстаріший пам'ятник. Буквально є ще два пам'ятники з 1799 року і буквально два пам'ятники з 1801-1808 років. І далі вже там вже йдуть більш регулярні надгробки. Тобто мова йде вже про більш регулярне захоронення і збереження цих пам'яток. А цвинтар, він ну, мав форму квадрата. Зараз, якщо він займає десь 5,5 гектарів, то на початках, коли він був закладений, він займав десь трохи більше 3 гектарів. От, і наше припущення, що він мав два поля. Одне велике поле з заходу, це десь, напевно, ну, три чверті від усієї площі, це для поховань римо-католиків, можливо, протестантів. І на схід було менше поле, де хоронили людей, які сповідували східний обряд, тобто православні греко-католики. Пізніше це все десь вже в середині 19 століття почало мінятися, і от та стара частина, яка дійшла до нас, от вже має той вид, який ми зараз бачимо. От, ну, зрештою, там в статті більше розписано ці всі питання.
Ну, тепер, якщо можна, розкажи детальніше про видатних особистостей, які поховані на Бродівському цвинтарі.
Ну, звичайно, що на кожному міському цвинтарі є якісь поховання визначних людей. І тут таке питання, знаєте, навіть делікатне, що за якими критеріями, кого ми можемо відносити до більш видатних, до менш видатних. Ну, ми з паном Володимиром такий собі суб'єктивний, це наш список, який може бути скорочений, розширений. Ну, ми так би віднесли до найбільш таких, ну, тобто до поховань більш таких визначних людей, це поховання Франца Кратера, це намісник Буковини, засновник газети Львівської, який помер в Бродах в 1838 році. Це поховання Едуарда Краузе, російського консула, який був дуже близьким другом Оноре де Бальзака. Це поховання Яна Вербицького, професора гімназії, сина автора музики гімну України Михайла Вербицького. Сюди ж ми можемо віднести поховання Михайла Осадце, відомого громадського діяча, відомого історика Івана Созанського, поховання відомої діячки Союзу українок Неоніли Селезінки, ну, героя українсько-польської війни, чотаря української галицької армії, який був розстріляний польськими військовими, Пилипа Гарзділевича. Ну, звісно, що цей список можна розширювати. От, наприклад, я сказав ім'я Іван Созанський, це знаний для нас, українців, історик. Але на нашому цвинтарі похований ще один польський історик Роман Мауер, який так само залишив по собі такі великі, серйозні історичні дослідження. Ну, він от менш відомий, менш розкручений. Хоча по вазі доробків тут ми можемо, як кажуть, сперечатися.
хто більше по собі залишив.
Ну, тепер, думаю, варто розповісти про мистецькі особливості надгробків цвинтаря.
Ну, це якраз, власне, ця тема, яка найбільше зараз нас цікавить з паном Володимиром. Тобто, як я казав, опублікована у вас на сайті тільки одна стаття. Якщо ми знайдемо собі сили і натхнення, то ще будуть 4 статті написані. І зараз на перше місце ми хочемо приділити увагу от цьому питанню мистецькі надгробки Брідського некрополя. Ми десь відібрали коло понад 60 пам'ятників. І тут можна так сказати, що тут є таких цікавих три періоди. Значить, перший період – це оцей найдавніший період, ще коли цвинтар був заснований, зразу ставили надгробки таких традиційних форм, які були поширені на теренах Речі Посполитої ще і в 17-18 століттях. Це такі приземисті хрести, ну, за величиною нехай як цей стіл, чи плити. І це така перша категорія надгробків. До речі, ця традиція продовжувалася в першій половині 19 століття. Маємо вишукані дуже цікаві форми хрестів, плит вже першої половини 19 століття, окрім тих старих пам'ятників. Це одна така група пам'яток. Друга група, найбільш багатша, найбільш цікавіша, це епоха класицизму. Класицистичне мистецтво, яке, ну, на Бродівському цвинтарі воно переважає, якщо ми візьмемо з 1810-х років аж до 1800, напевно, 70-х років переважає оце класицистичне мистецтво, це ті статуї плакальниць, там є дуже така вишукана статуя плакальника, потім є обеліски, урни, зустрічаємо інші такі ексклюзивні пам'ятки. Там є один пам'ятник у вигляді труни, на іншому пам'ятнику єдиний зображений класицистичний портрет покійного, ну і так далі. Про це можна говорити. Є три герби з цього періоду, які треба досліджувати, тобто які вказують, що покійні належали до шляхетських родин і тому подібне. І третій період, власне, цих історичних пам'яток – це період сецесії, який починається з 1870-х років, ну і потім плавно сецесія австрійська переходить вже в польський модернізм 1920-х, 30-х років. Це такі, якби, застосування на той час нових технологій бетону, граніту, мармуру в більшій мірі, чавуну, дуже багато пам'яток теребовлянського каменю. Ну, ці форми, ці пам'ятники, вони вже мають зовсім інші форми, вони вже такі більш модернові і представляють цю епоху. І от ці три групи, вони визначають оцю мистецьку спадщину Брідського некрополя.
Тепер, якщо можна, Андрій, давай поговоримо про проблеми збереження і, як тепер стало модно говорити, раціонального використання пам'яток Бродівського некрополя і некрополя загалом.
<coughs> Ну, в нас якби це питання трошки так воно йде тяжко стосовно збереження історико-культурної спадщини, але в першу чергу це є лице нашого міста. Тобто уявіть собі, скажімо, Броди повністю, які складаються там з хрущовок чи з коробок пізнішого часу, і нічого немає з історико-культурної спадщини. Ну, я думаю, що ми б так би не хотіли. Тобто ми би хотіли зберегти Золоту, інші вулиці, інші старі цікаві будинки, храми і так далі. Так само ситуація з цвинтарем. Це є історико-культурна спадщина, ну, як я вже говорив, вона має і цінність в тому, що там поховані відомі люди, в тому, що там є мистецькі надгробки. Це наше лице, це і визитівка. З другого боку, там от на цвинтарі дуже багато збереглося оцієї архаїки, тобто автентики, навіть правильно сказати, 19 століття. Ми якби переміщуємося в 19 століття. Це є лице наше. Тобто ми презентуємо Броди на сайтах, в газетах, ще десь там по телебаченню, і ми показуємо те, що ми маємо, чим ми пишаємося, що ми, скажімо, отримали в спадок від наших предків. І з другого боку, якщо говорити про раціональне зерно, то цей цвинтар відвідують історики, мистецтвознавці, туристи. Тобто це є, по великому рахунку, ще й туристичний об'єкт. І є люди, наприклад, ну, тим цікавляться. От, як приклад от приведу, такі поважні люди з Англії приїхали влітку цього року, і вони цікавилися творчістю Йозефа Рота. А Йозеф Рот описав Старобрідський цвинтар, той, що знаходиться на вулиці Старобрідській, де стара дзвіниця, там як перед виїздом на об'їзний оцей міст. І, власне, в марші Радецького Йозефа Рота описано, що там похована Каті Слама. Ну і ми заходимо на цей цвинтар, і там є дійсно поховання, така колона і молода жінка. Ну, скульптура молодої жінки. Ну, це, скажімо, такі незабутні враження, ці люди відкрили очі, так дивляться. Ну, дуже такі були захоплені цим, що от, ну, вони ж розуміють, що це не є надгробок Каті Слами, але от надгробок там жінки, скажімо, з цієї епохи, він, ну, створює такий, скажімо, колорит культурний. Тому в плані от того, що це наша спадщина і того, що вона зацікавлює багатьох людей ззовні, правда, на жаль, а не зсередини, з нашої громади, ну, це, звісно, актуальні питання збереження некрополя.
Ну, в тому контексті, на яких питаннях щодо збереження і раціонального використання цвинтаря в подальшому ти хотів би закцентувати увагу громадськості, влади і так далі?
Ну, в першу чергу зараз треба якби працювати в двох напрямках. В одному напрямку це робити так, щоб оці пам'ятники, їхні огорожі, от вони не рухалися, не зазнавали шкоди. Тобто, якщо відбуваються якісь нові поховання, там не треба це, щоб, ну, от, як в нас є приклад, була така цікава сецесійна огорожа на могилі бургомістра Бродів Міхала Куляка. Ну, хтось собі там зробили поховання, кусок огорожі знесли. Зробили там, поставили крутий пам'ятник новий, огорожу всю знесли. Так не має бути. Тобто це в першу чергу треба забезпечити, щоб ці пам'ятники не рухали. От, і вже коли їх не будуть рухати, то ясно, що руйнації сповільняться. Це вже буде залежати тільки від, скажімо, погодних умов, від часу, від мародерів, які там можуть шукати метал чи ще там щось і так далі. Але вже вони не нищаться свідомо в більшій мірі ці пам'ятники. І друге, там така, ну, якби лісова територія, це все заростає. Якщо там от лишити це так, як воно є, воно все починає заростати цим вужинником, лозою і так далі. І тут треба залучати волонтерів для розчистки цього, тому що, ну, за ними треба дивитися. Це такі елементарні, скажімо, початкові речі, бо якщо ставити питання реставрації якихось пам'ятників, це вимагає якихось коштів, і це треба професіоналів і так далі. І навіть питання можна ставити, чи потрібно воно, ці реставрації, наскільки вони потрібні. Тобто в такому виді, як цей цвинтар зараз залишається, він є дуже понищений, але тим не менше він все-таки є автентичний і треба зберігати те, що є, і дивитися за благоустроєм, бо навіть в такому поруйнованому вигляді він якби ну, нормально ще дивиться, виглядає, якщо дивитися, щоб там все було розчищено і доглянуто.
Ну, в тому контексті, десь я не планував це питання раніше, але зараз воно виникло. Що ти можеш сказати про поля військових поховань? Це також така цікава тема.
Ну, поля військових поховань, значить, це часи Першої світової війни, 1914-1918 рік, і період українсько-польської війни 1918-19 роки, і польсько-більшовицької війни 1920-21 роки. Значить, оце поле поховань, яке зараз є і реставрується, от якщо так в географічному відношенні взяти, це є східна частина цвинтаря. Значить, це зараз польські товариства займаються реставрацією цих старих надгробків, їх забирають, ставлять нові. Ну, звичайно, що це треба відновлювати, і звісно, що ці товариства добре роблять. Якщо ми не можемо, то вони можуть. Але в мене тут таке чисто питання, наскільки потрібно міняти старі хрести на нові. Все-таки старі – це є автентичні речі. Ну, це таке питання дискусійне. І, зрештою, зараз польські товариства міняють, власне, ці поховання вояків польських, які загинули під час польсько-більшовицької війни 20-21 років. Далі на північ, ті ще зараз хрести, які не рухані ще зараз, це є вже період Першої світової війни. Ну, і є такий меморіал. А звідси, де північна частина поля Д, значить, оце є... Ну, там були колись військові поховання, але зараз там вже ті хрести не збереглися, і зараз там вже сучасні йдуть поховання на тих старих військових. Там вже, ну, ту ситуацію не справиш. Ну, от, і в тому контексті тут процес легше йде, от, в плані збереження, принаймні, оцеї, скажімо, цієї, як поляки кажуть, квартири військової, або ми його називаємо поле військового поховання 1914-18 років. Процеси йдуть, ми, ну, краєзнавчий музей з того діла немає до цього питання, ну, але моя така точка зору, що все робиться на краще. Єдине кажу, що ще раз підкреслюю, що наскільки це треба міняти старі хрести на нові, я не знаю. Є поняття автентики. Нехай вони трошки там нащерблені, побиті, але вони є автентичні, вони поставлені тоді, там, скажімо, ну, трошки менше, ніж 100 років тому. Ну, це такі мої суб'єктивні бачення. Так що тут питання виглядає в якійсь мірі зараз трохи краще.
Ти трохи говорив стосовно планів щодо цього некрополя. А чи є плани щодо інших некрополів в місті Броди і на Бродівщині?
Ну, скажімо, колись, ну, взагалі, в мене є зацікавлення, от сакральна скульптура каменерізна. Тому я ті всі некрополі відвідав, подивився і свої бачення я виклав в статті, яку ще опублікував у 2012 році. Деякі цвинтарі я досліджував в Накваші, в Тетильківцях, Може, ще десь, <laughs> ну вже не пригадую просто, бо я дуже багато досліджував цього. І стосовно, якщо говорити про Броди, то другим по значенні після ось цього некрополя міського є Старобрідський цвинтар, старий Старобрідський цвинтар на вулиці Старобрідській. Значить, ну там так само біда з тими рослинами, які там виростають. Громада там кілька разів розчищувала цей цвинтар, там виростають ті рослини, там, ну, є великі проблеми. Тобто там треба постійно так само за ним дивитися. Але я, ну, якби, наприклад, там громада його розчистила, можна би було провести інвентаризацію цього цвинтаря, так само якісь там напрацювання викласти на папері і потім опублікувати. От. А стосовно району, ну це вже якщо би громада, там, скажімо, запрошувала, зацікавлювалася, то, можливо, якісь дослідження можна проводити. Але в планах зараз на ближчий час ми будемо працювати в Пеняках, тому що це там треба. Ну, ми почали цю роботу ще літом, маємо закінчити, тобто найближчий час це Пеняки. Там конкретна така тема є по пам'ятках такого типу. Будемо, надіюсь, працювати.
Ну що ж, дякую Андрієві за спілкування. Сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова – це лише початок більшого, системнішого проєкту щодо популяризації пам'яток історії культури міста Броди, Бродівщини і загалом межі Галичини і Волині. Дякую за увагу.
І вам дякую.